29 розділ. Сонячна енергія. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Матвія, 28 розділ, 18 вірш. Якби тобі довелося прожити кілька днів без їжі, то такі прості речі, як підняти руку, були б складними для тебе. Чому? Тому що саме енергія, яку ти отримуєш із їжі, дає паливо для роботи твого тіла. Немає їжі – немає енергії, тому й рукою не змахнеш. Рослинам теж потрібна їжа. Вони дістають необхідну енергію від сонця. Насправді сонце – це джерело майже всієї енергії та сили на землі. Воно зігріває нашу планету, керує погодою, контролює океанські хвилі і течії. Життя на землі було б неможливим без сонця. Адже щосекунди сонце перетворює приблизно 700 мільйонів тонн гідрогену на гелій, виробляючи енергію. Неймовірно, але за одну годину Земля отримує від Сонця більше енергії, ніж необхідно, щоб заряджати всі прилади на планеті протягом року. Існує інше джерело енергії, чия сила просто таки незбагненна – єдиний Божий Син – Ісус. Ісус мав силу робити неможливі речі, зцілювати хворих, повертати зір сліпим, воскрешати мертвих, зупиняти бурі. Силою Ісуса і через Його жертву за нас ми отримуємо прощення гріхів, можливість спілкуватися з Богом і дар вічного життя на небі з Ним. Саме Його силою ми здатні робити, на перший погляд, неможливі речі – прощати кривдників, любити ворогів і чинити правильно навіть тоді, коли ніхто так не робить. Ось вона, сила Сина, яка сяє яскравіше за мільйони сонць. Ісусе, часом мені здається неможливим робити правильні вчинки. Однак я знаю, що Ти допоможеш мені своєю силою. Дякую, що робиш неможливе можливим.
Дивовижно! Зазвичай ми думаємо, що енергія, якою ми користуємося, добувається з корисних копалин, як, скажімо, бензин із нафти. Ми використовуємо енергію від згорання корисних копалин, щоб заправляти машини, опалювати і охолоджувати наші помешкання, нагрівати плити для приготування їжі. Однак корисні копалини є насправді вторинною формою сонячної енергії, а все тому, що корисні копалини – це рослини, які з часом розклалися. Проте ми пам'ятаємо, що рослинам необхідна енергія сонця.